В Україні з початком нового тижня різко похолодає. Синоптики попередили про сніг та морози. Вже з середини тижня, 17-18 листопада, країну може притрусити снігом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 14 листопада дощів в цей день не буде. Все ще по всій країні переважатиме суха та хмарна погода. Також синоптики попереджають про можливі сильні тумани вранці, тому водії та пішоходи будьте обережні. Що стосується температури повітря в цей день, то вже помітно похолодає як вночі, так і вранці. Тобто холодніше всього буде в центральних, східних та північних областях. Там стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс 7, плюс 9 градусів тепла в денний час доби. Трішки тепліше буде на заході та півдні України. Там місцями повітря буде прогріватися до плюс 12 градусів. А ось вночі по всій країні також похолодає навіть до заморозків. Так, вже вночі температура повітря опускатиметься до мінус 2 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12, а вночі буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 8. Вночі буде прохолодніше, від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 5 до плюс 9, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 12 вдень і від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла вночі. У Києві 14 листопада хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У Львові ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. У Харкові у понеділок ранкові хмари затримуються до вечора, а потім розсіяться, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 2 до плюс 4 градусів тепла. У Дніпрі ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 2 до плюс 8 градусів. В Одесі 14 листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!